В зв'язку з війною от, ринки збуту суттєво зменшилися, елеватори там половина зараз стоїть.
Пан Сергій має невеличке фермерське господарство, вирощує пшеницю, кукурудзу. Продукцію у нього купують підприємці з області, а також з сусідніх регіонів. Однак з початком війни продажі зменшилися, елеватори заповнені, врожай ніде зберігати. Тому нині він разом із шістдесятьма п'ятьма аграріями отримує спеціальні рукава для зерна. Йому дісталося п'ять одиниць.
Ну, потреба є цього року, бо з ринками збуту велика проблема. І, ну, і планували, якщо би не давали, то планували купувати, вже цікавилися рукавами. І ніколи не використовували це, от перший досвід буде для нас.
Всього на Хмельниччину передали тисячу шістдесят вісім рукавів. Це стало можливим завдяки співпраці ФАО, продовольчої та сільськогосподарської організації ООН та Міністерства аграрної політики. Вони й придбали ці величезні мішки. Кошти на їх закупівлю надали уряди Японії, Канади та Австралійська благодійна організація. Разом шістдесят з половиною мільйона доларів.
Щоб забезпечити, ми оцінювали, що буде нестача з і буде дефіцит з місцем зберігання зерна приблизно шістнадцять мільйонів тонн. І за цими оцінками ми спільно організували стратегію щодо підтримки зберігання зерна, в межах якої мали надати, планували, наші такі попередні плани були покрити чотири цілих сім десятих мільйона тонн зберігання.
Місткість одного одноразового рукава – двісті тонн. У ньому можна зберігати зерно до року. Після усі ці мішки утилізують.
Дійсно, коли не було можливості, коли порти були заблоковані, не було де зберігати це, це зерно і, і, і урожай. Тому це, ну, дійсно допомагає.
Окрім того, для аграріїв передали шість завантажувальних машин. Фермери між собою їх ділитимуть, користуватимуться по черзі.
Завантажувальна машина, яка вчіплена за трактором, це той механізм, який дозволить фермеру цей двіститонний мішок, тому що один рукав, цей поліетиленовий, він має вісімдесят метрів довжини і наповнюється в нього десь двісті тонн кукурузи чи пшениці.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк наголосила, ми аграрна держава. Щороку експортували близько шістдесяти мільйонів тонн зерна, та через війну і порушення Росією зернової угоди з цим виникли труднощі.
Продукція вирощується, її потрібно, звичайно, зберігати. Сьогодні багато міжнародних організацій працюють на території нашої держави, залучають нас, зокрема, фінансовою підтримкою і наших Збройних сил України, і внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, і не виключення є аграрний сектор, які сьогодні матимуть вже можливість в нормальних умовах, в нормальних сучасних рукавах ключове і багаторазового використання зберігати свої зернові культури. Віримо, що своїми діями спільно ми наближуємо перемогу. І ключове, аграрії матимуть можливість зовсім скоро експортувати, реалізовувати свою продукцію по хорошим вигідним цінам.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.